Вітаю, друзі! З вами канадський Марк. Сьогодні ми тут зібралися не просто так. Я для вас маю дуже важливу та цікаву інформацію про те, що зараз відбувається з Ілоном Маском і наскільки все міняється, і що саме Дональд Трамп зробив, щоб підняти Ілона Маска. Бо, як ви всі знаєте, останнім часом Ілон Маск дуже багато чого втратив. Ілон Маск конкретно, і його зачепило його власну душу. Люди погрожують Ілону Маску постійно, та в загальному багато людей збираються разом, щоб не іменно протестувати навіть проти самого Маска як особистість, як людини, як проти того, що він добився, а саме проти того, що він поліз в політику та має дуже велику силу, яку люди не хочуть, щоб він мав. Тому, друзі, перед тим, як я почну, залишіть цьому відео прямо зараз вашу вподобайку, вашу думку, мені дуже цікаво, та канадійцям, які дивляться цей канал і перекладають коментарі, почитати, що ви, українці, думаєте про цю всю ситуацію. Та не забудьте підписатися на цей канал, я вам просто рекомендую, щоб ви просто не пропустили важливу інформацію, яка завжди міняється зараз, як ніколи, і тим більше, що ми маємо таку напругу між Канадою та Сполученими Штатами Америки, і багато буде ще змін, і я не хочу просто, щоб ви пропустили важливої інформації. На цих вихідних було щось неймовірне. На кордоні з Канадою та на кордоні з Сполученими Штатами Америки, що канадці, що американці, мали такий спільний протест проти того всього, що відбувається зараз з Трампом та Маском. І саме не то, що вони навіть роблять, а те, що вони тиснуть на Канаду, те, що Канаду так зрадили, можна так сказати, і ображають, і продовжують погрожувати. Самий прем'єр-міністр Канади на даний момент сказав, що суверенітет Канади повинен поважати президент Сполучених Штатів Америки. І поки він не почне поважати та не визнає суверенітет Канади, то не може бути ніяких нормальних дипломатичних розмов з такою людиною та з такою особою. І Канада робить все долар в долар. Канада відповідає на те, що Америка робить, і Канада не здається, і Канада знає, що вона робить, тому що вже американці пишуть в своїх навіть соцмережах, що ціни йдуть вгору, що складніше отримати специфічний матеріал, специфічну продукцію, бо багато бізнесів страждають від того. І коли люди вже починають говорити, то вже самі люди отримують багато тиску, і цей тиск передається справді назад на уряд Сполучених Штатів Америки. Але ми зібралися тут сьогодні поговорити про дуже важливу тему, дуже цікаву тему, що зараз відбувається і яку силу Дональд Трамп дав Ілону Маску. Справді, Ілон Маск, він є радник, фактично права рука Дональда Трампа на даний момент.
І він робить багато чого, не то, що він просто навіть слухає Дональда Трампа, і Дональд Трамп там йому каже: "Знаєш, піди, Маски, в ту сторону чи в ту сторону і зроби то, що я тобі сказав". Ні, це більше як Ілон Маск робить свою роботу, а Дональд Трамп робить свою роботу. Тобто це майже як той самий рівень, і це, що людей лякає. І була зустріч зі всіма високопостановцями в Сполучених Штатах Америки. Трамп, звісно, завжди своїми республіканцями з партією має різні такі, знаєте, зустрічі, важливі зустрічі. І переважно після кожної цієї зустрічі, я пару разів навіть це дивився, слухав, то дуже велика підтримка Трампу, всі тільки плескають Трампу, підтримують Трампа. Не завжди, але в більшості часу, знаєте, це про Трампа, він президент, він сказав, його підтримують, хочуть йому подякувати. І все це, як то кажуть, завжди так було. Ну, цей раз щось було трошки інакше, що я хочу, щоб ви звернули свою увагу теж. Ілон Маск був присутній разом зі всіма цими високопостановцями, цими американцями, фактично сидів дуже близько біля Трампа, одягнув шапку, на якій було написано, що Дональд Трамп, ти був правий весь цей час. І потім Трамп сказав, що він хоче зробити таку промову про Ілона Маска всім республіканцям, які там були в цій кімнаті. І він сказав, що йому дуже прикро, що, Ілоне, ти зазнаєш дуже великих втрат, це все несправедливо, ти великий патріот нашої країни. І я хочу тобі подякувати за твою абсолютно найкращу роботу, яку ти на даний момент робиш, і ти просто все робиш так, як ти повинен робити, і правильно робиш. Зразу вся кімната почала плескати саме Ілону Маску, давати йому таку силу, відчуття сили, відчуття міцності. І потім різні журналісти, аналітики почали писати і говорити, що це був меседж та імідж показати, що Ілон Маск, він має набагато більшу силу, ніж навіть ті люди думали. Він дійсно є прямо там, прямо з Трампом, і він буде там до кінця, і він буде робити та добиватися того, що він забажає з Трампом. Це з одного боку є страшно, тому що ті люди, які не підтримують це все, ті люди, які не голосували саме за Ілона, отримали Ілона разом з Трампом як одне таке суцільне комбо. І це суцільне комбо зараз, як ніколи, робить багато заяв з таких, знаєте, непродуманих заяв, деякі продумані, деякі ні. Це створює хаос, це створює неспокій. І тільки час може показати, що вони зроблять і як це все перекрутиться в майбутньому.
Але меседж був показаний. Ілон Маск має цю силу, Ілона Маска піднімають, Ілону Маску дякують, Ілон Маск виглядає, що його дуже сильно не зачіпляє все, що відбувається на даний момент. І йому по великому розрахунку не дуже так і тривожно за Теслу, за те, що відбувається. Він хоче просто зробити те, що він хоче, і він буде продовжувати на тому самому шляху. І таким чином вони це затвердили разом з Трампом, що робіть, що хочете, але ті, хто протестує, ті, хто займається вандалізмом проти Тесли, ті, хто бажають поганого, потенційно навіть можуть бути відправленими в тюрму в Ель-Салвадор, або постраждають конкретно, або підуть проти них, посадять їх. Тобто зараз, як ніколи, ця демократія та частина демократії в Америці під великим знаком питанням. І все тільки буде залежати від самих людей, від того потенційно, як Трамп буде далі робити все в своєму президентству і в своєму терміні, і чи, можливо, він в один день прокинеться та зрозуміє, що, можливо, треба трошки заспокоїтись і налагодити всі стосунки, які він вже порвав. І потенційний новий прем'єр П'єр Полівер, який балотується в прем'єр-міністра Канади, він знає, як говорити з Трампом. Він сказав, що він буде міцний з Трампом, і він насамперед для нього найважливіше – це зберегти Канаду як єдину та незалежну державу. Будемо бачити, як це все розгортається, але я вам хотів просто це розповісти, бо це важливо, бо Ілон Маск та Трамп, вони важливі Україні, бо вони вирішують багато чого теж, і українцям цікаво, що відбувається саме з ними на даний момент. Дякую, друзі, що ви завжди дивитесь мій канал. Дякую, друзі, що ви підтримуєте мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.